Друзі, привіт! Сьогодні на нашому відеоогляді модель два нуль один. Це патріотичний годинник з лого України. Давайте подивимось, зробимо розпаковочку. Годинник йде в комплекті з цією класною коробочкою, жовто-блакитною, в патріотичному стилі. Давайте відкриємо та подивимось на цей годинник. Дивіться, дуже красивий годинник. Це такий е, військовий, я б сказав, е, стиль е, в розкрасці Camo Green, зелений камуфляж. Зараз ми до годинника ще перейдемо і подивимось його поближче. В комплекті також йде гарантійний талон. Гарантія в нас дванадцять місяців. Також є інструкція з налаштування годинника на українській мові. Дуже, до речі, класна, зрозуміла інструкція. І коробочка. Так, годинник ми знімаємо, щоб розказати вам поближче. До речі, подивіться, тут яка класна застібка. От, ремінець в нас зроблений з каучуку, корпус зроблений з пластику, скло в нас теж тут пластикове, водозахист у нас п'ять A T M, це dual time годинник, два незалежних часа. От, це в нас аналоговий час та електронний. От, працюють вони незалежно один від одного, якщо у одного батарейка підсіла, не можна використовувати другий е, час. Наприклад, там аналоговий підсіла батарейка, що сталося, щось трапилось, у вас завжди є аналоговий час е, з класною яркою підсвіткою, це E L підсвітка, можна подивитись на час. Також на стрілках є е, люмінесцентне така от покриття, е, котре буде е, сві-, видавати світло у темряві. Так, давайте поближче, як налаштовувати годинник. Це в нас аналоговий час. Щоб перейти до налаштування аналогового часу, ми використовуємо штифт, який розположений в нас справа від корпусу. Віддвигаємо, відсуваємо від корпусу, налаштовуємо час, крутимо стрілки так. От, налаштували, задвинули все. Дуже велике прохання, не використовуйте от кнопки чи заводной штифт, коли там, наприклад, миєте руки чи купаєтесь, тому що коли ви натискаєте на кнопки, є больша, велика вирогідність, що влага пойде унутрі годинника і будуть якісь там проблеми. От, давайте перейдемо до електронному, електронного часу. Так, що в нас тут за функції є? Це перше, це в нас секундомір. Запускається він за допомогою кнопки старт, яка розполагається зверху справа. Також цією ж кнопкою він зупиняється. Наступне в нас е- меню буде, це в нас будильник. Налаштовуємо будильник.
За допомогою кнопочки Старт верхньої правої змінюємо значення. Переходимо, переключаємося за допомогою кнопочки Reset. Вот, налаштували, все, пішли далі. Вот, далі в нас тут налаштування часу. За допомогою Start змінюємо значення. От у нас, наприклад, секунди ми змінюємо, потім переходимо до хвилин, переходимо до годин. Це в нас число, місяць. Все, налаштування в нас закінчили. Коли ви закінчили налаштування, натискайте кнопочку Мод. Ну, наразі все. Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, пишіть, з задовільненням вам відповім.